Починаємо з розминки, нахили голови, додаємо одна ручка вверх, інша вниз. І спускаємося по м'ячику в одну сторону обережно, в іншу. Обидві руки вгору. І розвернули так поперек туди назад, підкрутили під себе, ручками витяглись попереду. Відкрили руки в сторони, вгору, в сторони, вгору. Знову нахили разом з головою. Однією рукою тягнемося вгору, іншою вниз. І з цього положення ми, як метелик, рухаємося ручками з центру назад. При цьому ми не допомагаємо спинкою. Вона стоїть рівно, рухається тільки вверх. Назад. Скрутились, розкрились, скрутились.